Є знижки на Резістол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
А зараз вже підказується, підказують, що а, з нами на зв'язку є наша кореспондентка Оленка Квітка. Зокрема, сьогодні е, буде розповідати і вмикатися з прекрасного, як на мене, місця. Вже бачимо. Сьогодні нагадуємо, що п'ятнадцятого лютого, так, Міжнародний день онкохворої дитини. В Україні понад шість тисяч е, дітей е, зараз лікуються від онкохвороб. І якраз таки Квітка зараз вмикається з прекрасного місця дача, де мають можливість і батьки, і діти жити разом під час того, як діти проходять хіміотерапію. І вже, дорогі глядачі, знайомилися з цим місцем і з деякими сім'ями, коли наші колеги Єгор і Неля були, якщо не помиляюся, це було на Різдво.
На Різдво.
Так, і своїми історіями надихнули інших. Олено, тобі слово, розкажи, з ким ти на, нас сьогодні познайомиш і які в тебе історії про цей дім.
Колеги, ну і ще раз доброго ранку. Ну, знаєте, дача, ми зараз в Києві на дачі, і фактично, знаєте, дача а, оговтується після ранкових обстрілів, після ранкової тривоги. Мешканці дачі вже повернулися а, фактично в цей будиночок. Ви знаєте, ось хтось зараз снідає, ось позаду мене, подивіться, це Маргарита, ось така маленька рожева принцеса, яка, зверніть увагу, при параді вже о восьмій ранку грається зі своєю мамою, тому що це абсолютно таке унікальне місце, а, називається дача, на якому немає абсолютно жодного натяку, знаєте, на лікарняні палати. Тут абсолютно інший формат, і все робиться для того, щоб діти і їхні батьки, які тут живуть, поки дитина проходить лікування від онко, щоб вони почували себе як вдома. Ну і, власне, от про унікальність цього формату, про те, що тут відбувається, тому що це не готель, як зараз, можливо, хтось помилково подумав, ми зараз розпитаємо, а, власне, у Наталі Оніпко, у засновниці і президентки благодійного фонду «Запорука». Наталі, вам доброго ранку.
Доброго ранку, Маргариточка.
Слухайте, ну ви тут вже розважаєте маленьких принцес, але я вас трошки відволіку сьогодні <laughs> від, да, від, від вашого такого ранкового заняття.
Звичайно.
Дивіться, мої колеги вже тут були, я сьогодні вперше, я думаю, що багато з глядачів теж бачать взагалі і через телебачення фактично завітали на дачу також вперше. Що це за формат? Я так розумію, що тут діти разом зі своїми батьками мають можливість жити разом, поки діти проходять лікування. Це діти, які лікуються в інституті раку та в Охматдиті.
Так.
Але це не готель. Що тут ще є? Що це за реабілітація?
Родинний дім «Дача» – це дім далеко від дому. Це дім для всіх тих діток, які приїжджають у Київ на лікування з усієї України. Це точно не готель. Тут, окрім того, що можна переночувати, тут у нас працюють і психологи, і реабілітологи. Взагалі тут Пахне домом. І, як кажуть наші батьки, в лікарні ми лікуємося, а тут ми живемо. Це і є філософія цього будинку.
Ну, ми, ви знаєте, пахне домом ми одразу відчули, як тільки знайшли, тому що там на першому поверсі вже готують і їдять сніданок. Багато у вас зараз мешканців дачі, багато родин живе.
З відкриття, ми відкрились тридцять першого жовтня минулого року, тут уже побувало тридцять п'ять родин. І взагалі у будинку може проживати одночасно до тринадцяти родин. Але вони міняються щоразу. Сьогодні, якщо я не помиляюся, шість родин, і зараз ну, частина вже поїхала в лікарню, частина збирається.
Життя, життя вирує тут.
Життя вирує.
А є якісь обмеження? От скільки тут можна знаходитися, скільки тут, чи скільки треба, стільки і
Ми не ставимо таких обмежень. В середньому це хтось тиждень, а хтось може кілька місяців.
кому як треба. Дивіться, от ми фактично зараз в такій загальній зоні, зоні розваг, я б її назвала. А
Це дитяча ігрова, тому що у нас є дві ігрові, одна для діток постарше, а це для малюків. От це улюблене місце Маргарити.
ми помітили. Ви організовуєте їм зустрічі з психологами, розвиваючі заняття. Як проходить життя, окрім процедур, на які діти виїжджають до лікарень?
Вранці діти у лікарні, а після обіду вони всі сюди повертаються і практично кожного дня у нас якісь волонтерські заходи. І, окрім того, працюють наші спеціалісти, психолог тричі на тиждень, двічі на тиждень у нас працює фізичний терапевт, це теж дуже важливо, тому що не всі процедури, не всі, не весь цикл фізіотерапії можна встигнути пройти в лікарні. Тому продовжити його можна у нас із нашими спеціалістами, які працюють уже п'ятнадцять років з величезним досвідом.
Наталь, ну я от бачу, що відчинилися двері, що хтось із родин вже прокинувся. Тому я вас залишу на хвилинку, і ми спробуємо постукати, пошкрябатися до них, щоб запитати, як проходить у них ранок. Друзі, я вже розповідала, що фактично це такий будинок, який зараз прокидається. Знаєте, хтось снідає, хтось вже поїхав на процедури, але ми зараз от постукаємося. Доброго раночку.
Доброго ранку, заходьте, будь ласка.
Да, ми до вас. Можна, Макс?
Да, да, будь ласка.
Давай. Давайте знайомитися. Я Олена. Як вас звати?
Мене звати Ірина.
Це ваші малі.
Так, це мої дітки. Валерія.
Як тебе Валерія звати? Скільки тобі років?
чотирнадцять.
чотирнадцять. А це твій братик. Як тебе звати?
Максим.
Максим. А тобі скільки?
Сім.
Сім. Великий вже. А, мамо Іро, розкажіть, хто у вас зараз проходить лікування?
Ну, лікування проходить мене син, тут Максим. На жаль, так сталося в житті, що прийшлося.
А ви група підтримки з донькою?
Да, донька завжди рядом, тому що донька – це найближча людина, мабуть, для мого сина.
Слухайте, ми вас до вас завітали. Перше, на що я звернула увагу, що у вас кімната от вся в літачках. У вас всі, все так тут зроблено тематично.
Ну,
Чи ви якось її обирали?
ні, не вибирали, але то всі там, получається, кімнати всі гарні, тому точно не треба вибирати нічого. Ну, можливо, тому що хлопчик.
Може, Макс хоче стати пілотом?
Максим ще не вирішив. Не вирішив, але, можливо, все буде.
Іро, а ви звідки?
А ми місто Кременчук.
Тому у вас, ну, ви не з Києва, тому, власне, ви сюди і постукалися.
Так, так, постукалися сюди, тому що хочеться бути з дітками, по-перше. По-друге, те, що себе тут почуваєш дійсно як вдома. Тут дійсно, що дуже гарні люди, дуже гарні відносини. І дитина може погратися з другими дітками, поспілкуватися. Ну, тут як вдома.
Власне, ви вперше тут, чи ви вже приїжджали?
А ми приїжджаємо, ми лікуємося, приїжджаємо сюди десь із початку листопада. У нас просто обстеження, ми приїхали, нам поробили, ми поїхали. Тому що у нас ще лікування точно так не вирішено, що нам потрібно робити, оперування чи хіміотерапія, але ж потрібно обстежувати дитину.
Ви періодично заїжджаєте.
Тому так. Так.
Макс, ти вже познайомився з кимось тут? Є друзі?
Ні.
<laughs> Я думаю, що Макс ще просто не прокинувся, тому що його розбудила спочатку тривога, і він повернувся, і тепер ми сюди. А, Лєра, розкажи ти. Я знаю, що ви тут всі спілкуєтесь, зустрічаєтесь, подружились.
Так, спілкуємося, але а, поки що так найкращих друзів, ну, друзів е, не знайшла. Знайомих не знайшла, спілкуюся, так, але друзів ні.
Угу. А в тебе є улюблене місце тут з братом? Куди ви ходите? Де ви проводите? Валяєтесь там на подушках, мабуть, книжки, може, гортаєте якісь.
М,
Що у вас є?
Немає місця такого саме.
Все любите?
Так.
<laughs> Іра, я знаю, що у вас сьогодні вихідний від процедур.
Так, сьогодні ми вихідний, тому що нас записали на процедуру, яка буде трішечки пізніше, ми чекаємо її. Тому, виходить, відпочиваємо сьогодні. Да, сонечко?
Ви вже снідали? Що у вас на сніданок сьогодні?
Ще не снідали, чесно кажучи, але скоро підемо.
Слухайте, тоді я вас не буду затримувати, я знаю, що у вас купу справ, тому що фактично тут всі живуть за режимом. О, зранку тут є процедури, тому я вам бажаю гарного дня і рада знайомству, смачного сніданку.
Так, режимом, то, мабуть, дякую.
Друзі, а от, от взагалі те, що Іра нам тільки що проговорила, що тут родини, які тут зупиняються, вони е, мають дім далеко від дому. І це вже отримало таку назву, назву «дачний ефект», якщо я не помиляюся, правильно я кажу, Наталю? Що це за дачний ефект? Як він працює?
Знаєте, у нас є така історія про дівчинку, яка лікувалася маленькою, а потім через десять років її е, зустріли журналісти і запитали: Софійка, що ти пам'ятаєш про своє лікування? Вона сказала: а я нічого не пам'ятаю про хворобу, я пам'ятаю тільки, що я жила в красивому будинку. І це і є дачний ефект. Дача, вона дарує спогади про дитинство, а не про лікування.
Як вас, як вас можна підтримати? Як можна підтримати мешканців дачі і взагалі вас такий, ваш такий абсолютно новий, кардинально новий формат реабілітації, не знаю, життя дітей, коли вони проходять лікування?
Ну, саме головне, от справді не забувати про цих діток, не забувати про те, що у них зараз подвійна війна. Вони е, Борються із нашим спільним ворогом, із раком. Підтримати нас можна дуже просто, відправивши, наприклад, смс на вісім вісім нуль сім сім і п'ятнадцять гривень з вашого телефону, нехай незначна сума, але якщо багато людей долучиться, то це може бути дуже така потужна підтримка. Також у нас на сайті запорука крапка орг крапка ю а є, є всі можливі способи підтримки. А ще я дуже запрошую до нас в гості волонтерити, бо діти обожнюють, коли до них приходять гості.
Ви пускаєте?
Звичайно.
А як це зробити? Просто вам зателефонувати і сказати: я хочу, я готовий.
У нас на сайті є анкета волонтера, також є наші контакти. Ще раз скажу, сайт запорука крапка орг крапка ю а. Ви заповнюєте анкету або телефонуєте, наша координаторка волонтерів з вами зв'яжеться і організує все якнайкраще. Правда, Маргарита?
Наталя, я вам дякую. Нас сьогодні підтримала ось Маргарита, яка, ви знаєте, це, дивлячись на неї, не можна сказати, що це дитина, яка зараз сидить в палаті, яка проходить лікування. Ми сподіваємося, що от за цей свій такий період непростий життя вона також запам'ятає як затишний, комфортний дім, де класно, смачно пахне сніданком, і де вона, можливо, знайшла своїх якихось знайомих друзів, які, з яким вона проводила час, тому що це абсолютно новий формат до лікування, до реабілітації дітей, тому що онкодітей це такий, ну, надзвичайно складний діагноз, і я сподіваюся, що ось таких дач, що вони будуть розростатися, що вони будуть не тільки в Києві, вони будуть не єдиною, вони будуть розростатися по всій Україні. Колеги, вам слово.
Абсолютно підтримуємо тебе, Олена Квітка, з ось такою гарною історією, де люди, батьки і діти можуть бути в одному якісному, натхненному просторі із проекцією на виліковування. Спасибі, Олена Квітка.
Перекази, вітання і швидкого одужання. Дякую.